Друзі, вітаю! Ви на каналі ASTRA KARMA і з вами я, Олена Самоліст, ведичний астролог і викладач джйотиш. Сьогоднішнє відео присвячене прогнозу для висхідних та місячних риб. Ми поговоримо про ті результати, які принесе транзит Сатурна знаком риб саме для вас. Якщо ви ще не бачили загальне відео, а я раджу вам його подивитися, в ньому я розповіла своє бачення подій в світі, як цей транзит вплине на нас, які фокуси розставить, які події може принести, на що варто звернути увагу, що пропрацювати. Отже, посилання я залишу вгорі. А, а якщо ви все ж таки ще не бачили це відео, нагадаю, що транзит Сатурна – це довготривале явище, і Сатурн проходить кожен знак впродовж двох з половиною років. Отже, зовсім нещодавно, двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, Сатурн зайшов у знак Риб, в якому він пробуде до другого червня двадцять сьомого. Потім він перейде в Овна, але а, на досить такий а, нетривалий проміжок часу, але все одно у своєму ретроградному русі він повернеться назад у знак Риб, і це період двадцятого жовтня двадцять сьомого року по двадцять третє лютого дві тисячі двадцять восьмого року. Отже, сьогодні ми поговоримо саме про ці два періоди. Отже, транзит Сатурна для висхідних та місячних риб, якщо ваша лагна або е, місяць знаходиться у знаку риб, сьогоднішнє відео саме для вас. Е, для вас Сатурн буде проходити по першому дому вашої натальної карти. Він увійшов в вашу лагну. І будь-де, куди заходить Сатурн, починається повна реструктуризація усіх сфер життя, які пов'язані з цим домом натальної карти. Отже, що на вас чекає? На вас чекає повна реструктуризація першого дому. Перший дім, мабуть, один із найвизначніших домів. Це наша лагна, це ми, це наше тіло, і Сатурн буде наводити там порядок. Що він вимагатиме? Перш за все, серйозного підходу до питань дисципліни, оскільки Сатурн як планета за це відповідає. Він може принести певний ряд обмежень і створити певне коло відповідальності.
Для вас це початок нового циклу. Такі планети, як Сатурн і Юпітер, які доволі повільно рухаються зодіакальним кругом, їх транзити, вони дуже визначні для нас. І кожна планета має свій цикл. Цикл, цикл Юпітера – це дванадцять років. І коли він заходить в перший дім натальної карти, відповідно, для вас починається ваш особистий дванадцятирічний цикл Юпітера. Те ж саме і з Сатурном. Коли Сатурн заходить в перший дім натальної карти, це також для вас символізує початок нового етапу в житті. Його е, більш складно відслідкувати, оскільки цей цикл довготривалий, він, він складає двадцять дев'ять з половиною років. Можливо, це початок другого циклу для вас. А, але однозначно готуйтеся, що е, досить багато чого в житті е, почне рухатися за новим сценарієм. І, перш за все, саме ви. Якщо ваш місяць у знаку риб, тобто ви місячні риби, для вас цей транзит символізує продовження садесаті. Це другий етап садесаті. Нагадаю, що садесаті – це особливий транзит Сатурна по натальному місяцю, по дванадцятому і другому дому від натального місяця, і він доволі тривалий, він триває сім з половиною років. Перший етап, коли він рухався в дванадцятому домі від місяця, ви вже прожили, і зараз він якраз заходить на ваш місяць. В принципі, період може бути доволі складний, але якщо ви будете проживати його в русі енергії Сатурна, все буде добре. Отже, якщо у людини Сатурн заходить в транзиті в перший дім натальної карти, вона стає більш зрілою, серйозною і відповідальною. Тож готуйтеся, що, скоріш за все, якщо ваш характер не такий, або вам не вистачає цих якостей, впродовж цього транзиту, тобто впродовж наступних двох з половиною років, ви можете їх проявити. Або люди почнуть сприймати вас більш серйозно. Тобто тут у нас Сатурн створить такий а, ваш образ більш серйозний, більш зрілий і більш а, дисциплінований. Сатурн – це планета обмежень, і вона, а, як а, управитель одинадцятого дому для вас, може створити певне відчуття ізоляції або самотності.
Сатурн завжди обмежує або коло спілкування, або наші амбіції, він робить нас більш стриманим для того, щоб ми більш глибше змогли зрозуміти його енергію. Тому що насправді всі ці обмеження, які він буде створювати навколо вас впродовж свого транзиту, все це заради вас, тому що саме це буде допомагати та сприяти вашому глибшому самопізнанню. І транзит Сатурна першим домом натальної карти – це ідеальний період, коли, по-перше, потрібно навести лад а, в своєму житті і а, звернути увагу, якщо ви про це ще не думали, на духовний бік життя. Сатурн може принести відчуття втоми, зниження енергії. Він також може створити певні проблеми зі здоров'ям, якщо ви не будете дотримуватись режиму. Для вас він управитель дванадцятого дому також, і він може принести оцей стан такого енергетичного спаду. Але якщо ви правильно харчуєтесь, дотримуєтесь режиму дня, займаєтесь спортом, ви можете цього навіть не помітити. Але якщо а, ваша рутина налаштована, скажімо так, неправильно, то Сатурн приверне вашу увагу до неї, до а, дотримання, а, до необхідності її дотримання, якраз саме через питання здоров'я. Тож цей період ми маємо ставитися до всіх питань нашого здоров'я, особливо якщо щось буде негаразд, якісь перші симптоми, одразу звертайте на це увагу, дуже серйозно до них ставитесь, ставтеся, і це стосується не тільки фізичного здоров'я, а в тому числі і психологічного. Оскільки це початок нового циклу, нового довготривалого циклу, і, скоріш за все, вам захочеться дуже багато чого змінити в своєму житті. І, як правило, змін, зміни в своєму житті ми часто просто починаємо зі змін своєї зовнішності. Тож, коли Сатурн заходить в перший дім натальної карти, як е, саме для вас зараз це відбувається, е, у людини виникне бажання змінити зовнішність, змінити зачіску, можливо, пофарбуватись в інший колір волосся, схуднути. І, в принципі, Сатурн в першому домі допоможе це зробити. Якщо раніше це було більш складно, наприклад, то зараз якраз саме час зайнятися спортом, переглянути харчування, налагодити все і схуднути, стати найкращою версією себе, покращити свою фізичну форму.
Далі, люди з вашого минулого можуть піти з вашого життя. Будьте готові до цього, тому що Сатурн буде наводити насправді порядок не тільки в вашому першому домі, а взагалі усій натальній карті. І якщо він вважає, що якась людина вже відіграла певну роль у вашому житті, або вона не допомагає вам рухатись далі, духовно зростати, цілком вірогідно, що Сатурн може просто зробити так, що вона зникне а, з вашого життя. Повірте, це найкращий варіант для вас. А, в даному випадку Сатурн із першого дому аспектує третій дім, дім нашої комунікації, тож він його явно реструктуризує, він наведе там порядок і подивиться, чи те коло спілкування, яке утворилося навколо нас, чи дійсно всі ці люди варті вашої уваги. Ви можете відчути втрату інтересу до того, що раніше здавалось цікавим. Знов таки, в аспекті на третій дім, а третій дім – це дім наших хобі, Сатурн може переглянути багато наших інтересів і е, цілком вірогідно, що те, чим ви займалися раніше, просто перестане для вас бути цікавим і, е, можливо, ви знайдете в своєму житті нове хобі. Також це період очищення особистості від ілюзій. Сатурн приходить для того, щоб людина зняла рожеві окуляри і дуже дисципліновано і серйозно поглянула на своє життя, переглянула свою стратегію, зробила довгострокову стратегію на найближчі двадцять дев'ять з половиною років, рівно стільки, скільки буде тривати на його наступний цикл, який щойно почався, коли він зайшов в ваш перший дім. Однозначно, впродовж цього періоду важко уникнути депресивних станів, психологічних переживань, але якщо ви будете правильно проживати цей період, будете займатися духовною практикою, можливо, релігія прийде в ваше життя, езотеричні знання, наукові дисципліни. Скоріше за все, ви можете звернутися до психолога в цей період. І якщо ви будете займатися своєю духовною стороною, своїм внутрішнім самозростанням, то все буде добре і ви впораєтеся з цими неприємними станами. Сатурн може створити проблеми в партнерстві, оскільки він реструктурує взагалі ваше життя. І в першому домі він дивиться на сьомий дім. Тож він Також хоче навести порядок у всіх партнерських взаємовідносинах. І це стосується не лише відносин жінки і чоловіка, це стосується партнерських відносин, бізнес-відносин, відносин в колективі тощо. Тож будьте готові, що Сатурн буде піднімати питання, буде піднімати проблеми, вони можуть бути доволі болючими інколи, але це а, саме заради вас. Повірте, і пізніше ви зрозумієте, що це найкраще. Тож, підсумовуючи, основні завдання цього періоду для висхідних та місячних риб наступні. Я раджу вам не чинити опір змінам, бо вони най- найкраще. Сатурн в першому домі, нагадаю, розпочинає для вас свій новий, дуже довготривалий, майже тридцять років, новий цикл вашого життя. Тож будьте готові, що і ви, і світ навколо вас мусить змінитися. Для того, щоб найкомфортніше прожити цей період, побудуйте чіткий режим дня і працюйте над самодисципліною. Саме це любить Сатурн, і саме це буде він вимагати від вас в першу чергу, проходячи по першому дому вашої натальної карти. Слухайте тіло, обов'язково відпочивайте. Сатурн любить роботу, і з першого дому вашої натальної карти він аспектує десятий дім, дім вашої кар'єри, вашої професійної самореалізації. Він буде допомагати вам зростати професійно, але водночас він вимагає, аби ви дотримувались балансу робота та відпочинок. І а, саме відпочинок і здоров'я насправді впродовж цього періоду мають бути навіть в пріоритеті. Звертайте увагу на те, як ви себе подаєте світові, яка у вас мова, яка у вас поведінка, як ви виглядаєте, як ви говорите, як ви мислите, як ви поводите себе, як ви спілкуєтесь з людьми, оскільки для вас почалася реструктуризація вашої особистості. Отже, друзі, таким буде транзит Сатурна знаком Риб впродовж найближчих майже трьох років для висхідних та місячних риб. Якщо це відео було цікавим і корисним, будь ласка, поставте йому лайк і підпишіться на цей канал. На ньому на вас чекатиме багато корисної, корисної інформації, багато відео, як для астрологів, так і для тих людей, які просто цікавляться астрологією. Ну а на сьогодні я з вами прощаюсь. На все добре і до наступного відео.